Доброго ранку, діти привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Погляньте, малята, яка гарна пора року до нас завітала. Подивіться, що ми бачимо на малюнку? Так, багато дерев, це ліс. Якого кольору листочки на деревах? Вірно, червоні та жовті. А що ми ще бачимо на малюнку? Молодці, грибочки. Дітки, у нас жовтіє та опадає листя на деревах восени. Малята, подивіться, що я вам принесла. Так, це кленові листочки. Пограємо разом зі мною у гру. Дітки, подивіться, якого кольору у мене листочки? Червоного, зеленого та жовтого. Дітки, якого кольору у нас листочок? Молодці, зеленого. Подивіться, давайте зіграємо ще раз. А це якого кольору у нас листочок? Так, вірно, червоного. І останній листочок якого кольору? Добре, жовтий. А тепер пограємо у іншу ігру. Запам'ятайте листочки. Малята, якого листочка не стало? Молодці, жовтого. А зараз якого не стало? Так, зеленого. І останній раз якого листочка не стало? Молодці, червоного. Малята, ми з вами так гарно пограли, ви такі молодці. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. До зустрічі, малята!